Доброго вам дня! Сьогодні ми будемо вже виживати на карті Літаючі острова. Як ви знаєте, я раніше знімав на Skyblock, вона мені дуже не понравилася. А ссылка на Літаючі острова буде в... Ну, буде ссылка на Літаючі острова. Ми сьогодні зробимо ліжко, я тут ту шерсть зберу. Коротше, починаємо грати. Що для початку зробимо? Для початку чистимо землю. Я знаю, що треба спочатку дерево зрубати, але щоб його зрубати, треба ж там землю поставити. Як ви всі знаєте, я вже нічого робити не буду за кадром, буду все робити на відео. Я то собі вирішив, бо <clears throat> багато хто з вас думає, що я все в креативі на Skyblock. Майнкрафт! Ну блін, о, ху, лаги пустила. <clears throat> І сьогодні ми будемо продовжувати, ну, будемо починати, а не продовжувати, виживати на замечательній карті Літаючі острова. А ну, почекайте настройки, графіки. Все, повинно менше лагати. Зараз тут того заробимо, щоб якщо що, листва не падала. На землі поки багато є. Вже ніч, треба щось робити. Щоб моби не спавнилися. Ай, не лагай. Блін, не лагай, Майнкрафт. А, почекайте. Майнкрафт лагає, извиняйте. Ну ладно, то, надіюсь, нам не помішає серію випустити. Зараз зрубаємо цього дерева. Понадіємося, щоб нам ростки випали. Що дерево зрубали. Доски. Треба було уголь зробити, блін. Ну ладно.
Верстак хай стоїть тут. І зроблю собі металкірку. Я зараз вам, якщо що, то покажу, як я роблю завжди. Ну, коли я раніше грав на цій карті. Так що я не дуже на цій карті нуб. Якщо я не помиляюся, на цій карті має десь зараз бути сундук. Угу. Під желізом такому. О, уголь. Зараз треба факелів наробити. Зараз. Все, освітимо нашу територію, щоб тут моби не спавнились. Всякі випадки. О, росток. Повезло. Треба сундук зробити. Ну ладно, пізніше добре. Ой, дуже железо. Під ним сундук. Так. Як я вгадав? Зараз зробимо розумно, зламаємо той сундук. Ага, нам кожи дав. І хлібушок, і тростник. Воно добре, що у нас вже сундук є. Не прийшлося дерево тратити. Якщо я зараз якийсь крик почули, не обращайте внимання. У мене гості. Дуріють. Я надіюсь, що вам не мішає. Зараз заробимо, візьмемо, зб'ємо тут весь уголь. Желізо теж візьмемо. Ну, ця серія іменно буде для того, щоб обустроїти наш острів. А вже слідуюча серія буде, що ми підемо на якийсь новий острів. Як я вже казав, я не більше 15 минут можу відео знімати.
Зараз. Я тут для серії буде багато відео, поки я всі острови не исследую. Блін, уголь впав. Фу, не впав. Фу. Зараз самому. А, він тут не впаде. Що я боюсь. Угу. Зараз. Ну ладно, буду ту кирку тратити. Зараз ще по тому зробити. Коло. То наверху щось. Ага, ладно, хай ще той шар буде. Я думаю, підемо на слідуючу серію на монумент, але як мені то пам'ять не обманює, то там сундука нема. Я ще раз кажу, я вже грав тут, проходив цю карту, пройшов, мені повезло. Не повезло, ну коротше. Ну ви поняли мене, що я питаюсь сказати. Що я грав цю карту. Але не думайте, що я хвалюся. Бедрок. <clears throat> Ну все, майже ми. Я це роблю для того, щоб тут було місце для... Все, кірка зламалася. Тут буде місце для зачарування. А, тут я не впаду. Сундук. Все. Блін. Одне є. Вже по мою душу вже поспавнилися. Ну ладно, то сюди. Факели на всякий випадки хай стоять. Що більше ростків не випало? Один тільки? Блін, то погано. Посаджу десь я по центрі. Але потім тут, правда, землю заберу, ну ладно. Я поки що. Зараз заберемо желізо. Желізо є щось. Так.
Все, желізо є. Йдемо зразу викладемо. То якщо впаду, буде шкода. Але добре, я не знаю, що є на островах, я не багато пройшов. Так що я теж буду. Мені буде цікаво, як я щось буду нове знаходити. Ссылка на цю карту буде в описанні. Як ви вже поняли, я буду карти проходити. Або ще може. Якщо будете чути, що в мене трохи голос другий, не зважайте внимання, то що мій брат хоче знімати. То він буде знімати, теж буде виходити постройка города, без модів, буде все з чого, все, що є, з того і буде строїти. Коротше, не знаю. Все, булигу всюди буде. Все. Таке поки не треба. Візьмемо це і одну камінь. Зробимо собі лопату. І зачистимо всю землю. Кроме... Ой, впав. Конечно, кроме країв. Не, має краї теж. Ой. Краї, щоб не падав, щоб було нормально все. Щоб було замечательно. Ага. Це сюди. А це забрати. Я надіюсь, ви знаєте, для чого я то роблю. Бо мені буде дуже треба землю. Потім. Чисто я на початку землю зберу і викладу всю в сундук. А на дерево я залишу. О, факел, прощай. На бедро. Ладно. Ну, все. Що осталось? Оце тут. Блін, земля. Ви вже бачите, у нас вже стак землі.
Почекайте, зараз тут дитина кричала, то моя сестра. Извиняюся, якщо за неудобство. Ой, блін, то не для факела. То мені поки не треба ще садити, бо я не маю нічого. Сундук. Як ви бачите, ми вже набили ось так булижника і стак землі. Напевно, буде кінчатися серія наша на тому, ми обустроїли наш дім. Або ще зараз попробуємо попаркурити. Але я паркурити не вмію. Зараз буду довго падати. І рано чи пізно впаду. Ото буде наша кінцівка серії. Що я випив. Випив без нічого. Все. Голод восстановили. Пробуємо ще раз. А, все. То вже все. Будемо закінчувати серію. Я паркурити взагалі не люблю. Бо не вмію. Буде серія на тому наша кінчатися. Все. Там у нас то, о, там дерево. З вами був Біляський Роман. Ой, блін, ну да ладно. З вами був Біляський Роман. Підписуйтесь на мій канал. І пока-пока.